Доброго вам всім дня. Сьогодні двадцять друге листопада, а я називаюся Тарас Стецьків. Ну, не встигло українське суспільство за два тижні переварити наслідки корупційного скандалу, в якому замішані високопосадовці українські, також найближче оточення президента України, як на нас звалилася значно серйозніша і страшніша біда. Так звані двадцять вісім пунктів мирного плану, придумані оточенням президента Трампа у співпраці з оточенням президента Путіна. І нема по великому рахунку дуже що аналізувати в цьому плані. Там на три четвертих є повторені ті позиції, які неодноразово висувалися росіянами щодо України. І так, якщо говорити по-простому, це є не план, це набір пустопорожніх фраз і побажань, чи тем, які можна обговорювати, можна не обговорювати, а так, відверто кажучи, це не план, а лайно, яке треба або в смітник викинути, або відправити без розгляду в дві адреси, звід, де вони були придумані, у Москву і у Вашингтон. Ну і найбільш таке принизливе, підле і цинічне в цьому всьому, що ця російська хотілка, це очевидно для всіх уже, ці російські пропозиції, які Дмитрієв привіз і передав Віткофу, подані Україні від Сполучених Штатів Америки. Від країни, яка вважає себе центром демократії в світі, захисником безпеки, там, світовим поліцейським і так далі і тому подібне. І е, в даному випадку треба просто зрозуміти не тільки очевидну річ, що це передані Росією через Америкою і озвучені Америкою, і схвалені Трампом, як виявляється, пропозиції, які носять для України відверто капітулянський характер. Треба зрозуміти задум. І єзуїтський, ФСБшно-кагібістський задум Путіна є цілком очевидний, хоча й не для всіх. Те, що ця пропозиція передана Україні американською стороною в достатньо спішному порядку, а Путін не тільки мовчить, а й посилює терор проти українських, українського цивільного населення і тиск на фронті, має свою внутрішню диявольську логіку. Він цим терором і цим посиленням, цим мовчанням хоче змусити нас стати на коліна і просити миру. А потім він буде великодушно цей мир, пункти цього миру затверджувати і далеко не, не ті, які там написані у плані Віткофа. Але найстрашніше є не в цьому. Найстрашніше є в тому, що Путін як кагібіст чудово розуміє, що у разі прийняття Україною такого плану це неминуче розколе українське суспільство і українську армію на дві частини.
Бо з'являться ті, які скажуть, що ми були змушені такий план прийняти, і бо не було іншого виходу. І з'являться ті, які скажуть, що це є державна зрада і потрібно валити українську владу. І, на, і якщо українська влада піде в якійсь формі на прийняття такого документу, назад дороги вже не буде. І я сподіваюся і хочу вірити, і останнє звернення президента мене в цьому дещо укріпило, що українська влада дуже добре розуміє ризики і небезпеки, і українська влада шукає вихід і не збирається схвалити ці так звані пункти Віткофа Дмитрієва. Отже, найбільше, що мене найбільше вразило і, чесно кажучи, збісило в цьому так званому мирному плані чи в цьому наборі шизофренічних ідей. Там не те, що від нас вимагають поступитися Донбасом, визнати Крим, скоротити армію, вернути російську мову, права російської церкви. Все це ми слухали протягом двадцять п'ятого року і попередніх років. Тут нічого дивного немає, воно просто перемотано, перефразовано і подано в іншій формі. Мене вразило е, новації, які туди запхала американська сторона. І ці новації носять цинічно-бізнесовий характер. Американці, ввівши туди фразу, що вони, мовляв, гарантують українці, Україні якісь безпе-, безпекові речі, хоча зовсім не ясно які. Ми вже мали безпекові речі від американської сторони у вигляді Будапештського меморандуму. І, зрештою, ніяких гарантій безпеки бути не може зовнішніх для України. Ми це, сподіваюся, на четвертий рік війни добре зрозуміли. І п'ята стаття хай собі заховають в шуфляду. Ця п'ята стаття навряд чи буде діяти зараз і по відношенню до країн-членів НАТО, зважаючи на поведінку Сполучених Штатів Америки. Але записавши фразу про те, що Україні будуть надані якісь гарантії безпеки, вони тут же пишуть, що Сполучені Штати Америки хочуть отримати компенсацію за ці гарантії безпеки. І навіть дуже детально розписують у цьому документі, які це мають бути компенсації. Що сто мільярдів заморожених російських активів під наглядом американців вкладаються у від-, майбутню відбудову України, неясно яку, а п'ятдесят процентів прибутку від цієї відбудови має поступити Сполученим Штатам Америки. І цього виявилося мало, бо наступних сто мільярдів заморожених російських активів пропонується вкласти в спільний тепер вже американсько-російський фонд для розробки, очевидно, корисних копалин у самій Росії після того, як ця капітулянська мирна угода там буде підписана і вступить в дію.
Мало того, що європейців ніхто не питає. Мало того, що питання заморожених оцих активів є до певної степені суверенним правом Бельгії, і ми бачимо, як важко Бельгія погоджується зараз на те, щоб віддати їх на потреби України. Але цинізм оцього бізнесового оточення Трампа і його самого, цього барижного підходу, вони навіть не пробували приховати і прямо записали у цій угоді. І зрозуміло, що українська сторона поставлена зараз вкрай складне становище, вихід треба шукати. Я думаю, що, звичайно, з точки зору дипломатії Україна не може відверто цей документ викинути і сказати Трампу: забирай його назад. Очевидно, слід сказати, що ми поступили правильно, заручившись розмовами і підтримкою європейських союзників. Треба розпочинати цей принизливий, але неминучий діалог з Сполученими Штатами Америки, говорячи там по кожному пункту, хоча там основи для миру ніякої нема. Це відверта капітуляція. І я не знаю, чи треба нам повторити чергову колективну поїздку в овальний кабінет, як то було в серпні місяці, коли Зеленський з європейськими лідерами поїхали до Трампа і там в чомусь його переконали. З моєї точки зору, ні в чому Трампа вже переконати є неможливо. Трамп є в зговорі з Путіним. І наявність цього плану є яскраве цьому підтвердження. Просто в декого в Україні впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року були ілюзії, що окремі фрази Трампа чи його оточення свідчать про те, що він розвертається до України. І зараз не треба навіть говорити і шукати причини. Чи Трамп є залежний від Путіна, чи Путін має на нього компромат, чи Трампу просто подобається стиль управління Путіна, він хоче бути таким самим в Америці, як Путін в Росії, чи він просто не вірить в Україну і хоче займатися з Росією бізнесом. Факт є доконаний, який ми маємо всі розуміти. Трамп і його найближче оточення є в зговорі з Путіним. І чекати від нього інших е, пропозицій швидше за все не доведеться. І для України тут дійсно постає неминуче важкий вибір. Бо, посварившись з американцями, ми справді ризикуємо втратити три речі. Америка може припинити надання нам розвідувальних даних, і цим нас уже шантажують через засоби масової інформації. Америка може відмовитись продавати зброю е- за європейські е- гроші, і Америка може відмінити санкції, які, до речі, з вчорашнього дня, з двадцять першого листопада, на Лукойл і е- Роснефть є введені е- президентом Трампом. Так, це, безумовно, Америка може зробити. Але давайте подивимося, а що є на протилежній стороні. Якщо ми погоджуємося на цю чи видозмінену угоду, Якщо ми на це йдемо, ми війни не зупиняємо. Ми, е, фактично, признавши капітуляцію, віддаємо Путіну важливий плацдарм на Донбасі, після якого до Дніпра голий степ. І він неминуче використає цю можливість і знайде будь-яку зачіпку, щоб продовжити бойові дії. Я не хочу вдаватися далеко в історію, але коли українці поступали подібним чином, думаючи, що вони миряться з агресором і це принесе мир, після цього приходили дуже і дуже великі страждання. Не буду згадувати про Батурин, а згадаю лише тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, коли поразка української армії і Української Народної Республіки, Республіки в боротьбі за незалежність і спроба деяких українських політичних сил, там соціалістів і націонал-комуністів, помиритися з Москвою, привела в Україну голодомор. Так от зараз Путін церемонитись не буде. І якщо він учуяв нашу слабкість, він нас доб'є. І тридцять третій рік буде не за горами, якщо не за горами буде масова еміграція з країни. Тому я стверджую, що прийняття в тій чи іншій формі так званого мирного плану, цих шизофренічних пропозицій Віткоффа Дмитрієва, вона ставить українське суспільство на грань розколу і вона обвалить нам фронт. Тому що якщо наша армія і наш тил побачить таку капітуляцію, впаде і пропаде мотивація далі захищати нашу країну. Так, можуть заперечити, Путін наступає, ми хай і не е, сильно, але сунемося назад. Росія швидше за все, якщо ми відмовимося цей план схвалювати, точно посилить терор і бомбардування нашого цивільного населення, точно посилить е, атаки по нашій інфраструктурі. Найдуться і ті, які скажуть, а як захищати таку владу після такого корупційного скандалу, Міндіч-гейту. Все це є так. Але давайте розставимо пріоритети. В умовах, коли країна перебуває у край складному становищі, який особливо погіршився після цього корупційного скандалу, треба зрозуміти, де більша небезпека. Більшою небезпекою є Росія. Більшою небезпекою є капітуляція під е, тиском Росії і Америки, яка нас позбавить державності. Корупція є безумовно е, брутальним явищем, свідками чого ми стали. І я би, очевидно, на місці Зеленського поступив би дещо інакше. Я би максимально швидко сприяв антикорупційним органам у викритті високопосадовців і в доведенні справи до судів. Я би пішов на створення нової коаліції в парламенті взамін за тої монобільшості, яка розпалася, і я би пішов на створення нового уряду. Однак президент України поки що не робить цього кроку. Але це не означає, що ми повинні на цій підставі забути про головну небезпеку. Бо якщо ми втратимо країну, нікому буде боротися з корупцією. Нікому. І з цієї країни нічого не залишиться. Тому мій вибір є в тому пункті: ми маємо зберегти стійкість і єдність. Має бути втримана єдність влади, суспільства і армії, і мають бути відкинуті так звані мирні е, пропозиції Віткофа, які є аферою. І в даному випадку нас просто хочуть взяти на слабо, коли нам встановлюють терміни, погодитись чи не погодитись з цією угодою до двадцять сьомого листопада, ну то це відвертий шантаж. Треба просто встояти і гнути свою лінію. Я думаю, що Україна спільно з європейськими ведучими країнами, в першу чергу з Німеччиною, Британією, Францією, може виробити альтернативний підхід. І цей альтернативний підхід полягає тільки в одному. Росію може, можна зупинити тільки на полі бою. Тільки на полі бою, а не за столом переговорів і не дипломатичними компромісами, тим більше такими гидотними, які ми зараз прочитали в американських виданнях під виглядом мирного плану з двадцяти восьми пунктів. Я розумію, що Трамп може зараз цей план, не, цю ідею відкинути, і це може привести до чергового конфлікту. Але на кону лежить інтерес на, і виживання нашої держави. Крім того, я не сумніваюся, що в американському конгресі зараз знайдуться сили, які піднімуть свій голос, бо цей так званий план з двадцяти восьми пунктів, як виявилося, був е, виготовлений і в таємниці від американських конгресменів. Ну що ж, і тут ми можемо чекати певних е, серйозних плюсів для України. Я вже не кажу, що Трампу доведеться зараз відбиватися від скандалу, пов'язаного з його колишнім бізнес-другом, нині покійним Епштейном, про так звані сексуальні оргії, яких він там, ймовірно, брав участь. І ще багато-багато речей є всередині Америки, які можуть е, цю е, аферу е, серйозно порушити. Щодо українців, я мушу сказати лише одне. Ми неодноразово в своїй історії, і давній, і новітній, опинялися в ситуації, коли, здавалося, немає виходу. І найгірше, що в такій ситуації можна зробити, це впасти в паніку, стати на коліна, кричати «все пропало, здаємося» і вимолюємо мир будь-якою ціною. Це є шлях в нікуди, це шлях до поразки. Я вважаю, що ми повинні спокійно підтримати в цьому пункті українську владу. Я думаю, президент Зеленський дуже добре розуміє свою відповідальність перед нацією і перед державою. І я думаю, що е, українська влада в союзі з європейцями зможе використати всі можливості на сьогодні, щоб принаймні зупинити або затягнути обговорення цього ідіотичного плану. А паралельно, чим побільше зброї, чим пошвидше мають полетіти фламінго, крилаті ракети, і чим пошвидше має полетіти українська балістика по російських портах, по російських нафтопереробних заводах, по російській армії. І оце є те, що швидше за все переламає ситуацію в українську сторону. Третього не дано. Або ми стаємо на коліна і капітулюємо, або ми продовжуємо боротьбу і тоді отримуємо шанс не тільки пережити важку зиму, а й е, отримати вікно можливостей для майбутньої перемоги. Дякую за увагу. На все добре.